Коли людина горить, це видно. Знаєш, що відрізняє звичайного працівника від справжнього професіонала? Не диплом, не досвід, не зарплата. Енергія. Та сама енергія, яку ти відчуваєш, коли бачиш людину, що робить свою справу з любов'ю, коли вона говорить про роботу, і в тебе мурашки по шкірі, коли вона пояснює щось просте, а ти готовий згортати гори. Історія, яка змінила мій погляд. Нещодавно я зустрів Дениса. Хлопець проводив навчання для кур'єрів. Звучить буденно, правда? Ще одне тренування, ще одна лекція. Але я слухав його двадцять хвилин і не міг відвести погляд. Він не просто розповідав про доставку, він продавав ідею, він продавав мрію, передавав енергію так, що кожен у залі відчував: я можу більше, я хочу більше, я зроблю більше. Його очі горіли, руки малювали історії в повітрі. Голос то піднімався, то ставав тихим і проникливим. Він не читав сценарій, він жив кожним словом. І я зловив себе на думці: от вона, справжня майстерність. Що я побачив у ньому? Не техніку презентації, не заучені фрази. Я побачив людину, яка закохана у свою справу. Людину, яка не просто робить роботу, а створює цінність. Він змінював людей. Він будував культуру навіть через просте навчання кур'єрів. Після заходу я підійшов і сказав: якби в мене була вільна вакансія, я б одразу запропонував тобі контракт. А він усміхнувся і відповів: за два роки тут я отримав досвід, створив стартовий капітал. Тепер готовий рухатись далі, туди, де інший рівень можливостей. Бум, от воно, мислення лідера. Кому секрет таких людей? Вони розуміють просту істину. Кожна робота – це або тупик, або трамплін. І все залежить лише від того, як ти її робиш. Можна роками стояти за баром і скаржитись на маленьку зарплату. А можна стати бариста, який створює враження, формує лояльність і через рік відкрити власну кав'ярню. Можна возити замовлення і думати: ну от, знову ця доставка. А можна бути тим кур'єром, якого клієнти просять за ім'ям, бо він завжди усміхнений, швидкий і ввічливий. І через півроку тебе запросять керувати логістикою. Різниця не в роботі, різниця у ставленні. Формула, яка працює завжди: один. Віддай максимум там, де ти зараз. Не чекай ідеальної посади, не чекай великої зарплати. Почни викладатись на сто десять відсотків уже сьогодні. З тим, що є. Два. Роби з любов'ю і душею. Коли ти працюєш з енергією, це видно. Керівники це помічають, клієнти це відчувають, всесвіт це винагороджує. Три. Будуй навички, а не просто відсиджуй час.
Денис не просто навчав кур'єрів, він прокачував себе. Комунікацію, продаж, артистизм, вміння донести і вплинути. Він щодня інвестував у себе. чотири. Готуйся до стрибка. Коли ти віддаєш максимум, можливості самі знаходять тебе. Хтось помітить, хтось запросить, хтось відкриє нові двері. Чому більшість не досягають успіху? Бо вони чекають. Чекають, поки піднімуть зарплату, і тоді почнуть старатись. Чекають, поки дадуть крутий проект, і тоді покажуть себе. Чекають, поки щось зміниться ззовні, замість того, щоб змінитись зсередини. Але життя працює інакше. Спочатку ти даєш, потім отримуєш. Спочатку стаєш кращим, потім світ тебе помічає. Спочатку гориш, потім інші запалюються від тебе. Реальні приклади навколо нас, згадай. Того офіціанта, який запам'ятав твоє ім'я. Того продавця, який справді допоміг, а не просто відчепився. Того перукаря, до якого черга на місяць наперед. Того вчителя, який змінив твоє життя однією розмовою. Що їх об'єднує? Вони горіли, вони робили з душею, і саме тому ти їх пам'ятаєш. І саме тому сьогодні вони на іншому рівні життя. Твій момент. Прямо зараз. Послухай уважно. Неважливо, ким ти працюєш зараз. Неважливо, скільки заробляєш. Неважливо, наскільки маленькою здається твоя посада. Важливо лише одне – з якою енергією ти це робиш. Бо коли людина горить, це видно за кілометр. Коли ти робиш свою справу з любов'ю, двері відкриваються самі. Коли ти віддаєш максимум, можливості виростають, як дерева після дощу. Що робити далі? Визнач свою справу. Що ти робиш зараз? Який твій поточний проект чи місія? Запитай себе чесно. Ти гориш чи відбуваєш номер? Ти викладаєшся на сто десять відсотків чи на п'ятдесят відсотків? Прийми рішення. Не з понеділка, а сьогодні. Роби свою справу так, ніби від цього залежить усе. Інвестуй у себе. Комунікація, продаж, вплив, впевненість – це твій справжній капітал, який ніхто не забере. Готуйся до стрибка, бо коли ти горітимеш, тебе обов'язково помітять. Останнє, що хочу сказати, успіх – це не везіння, не зв'язки, не стартовий капітал. Успіх – це наслідок твоєї енергії, віддачі і любові до справи. Денис почав з навчання кур'єрів, а прийде до власного бізнесу, команди, впливу, бо він не чекав. Він горів, він віддавав, і він рухався. І ти можеш так само, прямо зараз. З тим, що є, там, де ти є. Почни горіти, і світ побачить твоє світло.
Готовий змінити своє життя, не просто дочитав дій, запиши, у чому твоя справа, як ти можеш віддати більше вже сьогодні, яку одну навичку прокачаєш цього тижня. Поділися цим постом із тим, хто зараз шукає свій шлях. Бо коли одна людина запалює іншу, народжуються справжні зміни. Світи яскраво, віддавай, навчайся. Твій шлях починається сьогодні.